У густому лісі, де співали пташки і квіти розцвітали, жив маленький зайчик на ім'я Зайчонок. Він був дуже веселий і любив грати з друзями – білочкою, їжачком та совенятком. Але у зайчонка був один секрет. Він дуже боявся темряви. Кожного вечора, коли сонце заходило за горизонт, зайчонок ховався у своїй норці і закривав очі. Він уявляв, що в темряві ховаються страшні чудовиська. Його друзі намагалися його заспокоїти. Не бійся, зайчонку, темрява – це просто відсутність світла, казала білочка. Так, вночі з'являються зірки, які нам світять, додав їжачок. Але зайчонок не вірив. Він думав, що якщо вийде з норки, то обов'язково зустріне щось страшне. Одного разу, коли стало зовсім темно, його друзі вирішили влаштувати нічну прогулянку. Вони покликали зайчонка. Виходь з норки, ми покажемо тобі, як цікаво вночі, сказав їжачок. Зайчонок спочатку відмовлявся, але потім вирішив спробувати. Він повільно вийшов з норки і побачив, як його друзі весело стрибають під зоряним небом. Дивись, зайчонку, це ж просто ніч, радісно вигукнула білочка. Давай пограємо в хованки. Зайчонок зібрався з силами і почав грати. Спочатку йому було страшно, але потім він помітив, що темрява зовсім не така страшна. Він почув, як шумлять листя на деревах, а десь далеко співають сови. Раптом зайчонок побачив яскраву зірку, яка світила так яскраво, що здалось йому справжнім дивом. Гляньте, друзі, закричав він, яка яскрава зірка! Це зірка-наставниця. Вона завжди світить нам у темряві, пояснило совенятко. Зайчонок зрозумів, що темрява не така вже й страшна, вона просто приховує багато чудес. Тепер він не боявся виходити на прогулянку вночі разом з друзями. З того часу зайчонок став сміливішим. Він навчився любити нічний ліс і навіть став розповідати іншим зайчатам про свої страхи. І всі разом вони грали під зоряним небом, насолоджуючись красою ночі. Так маленький зайчик переміг свої страхи і знайшов у темряві справжню магію.